Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо працювати у режимі наживо. І також триває трансляція цього етеру на ютуб-каналі і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо про конкурс, який стартував на Хмельниччині. Це «Рушникова спадщина Хмельниччини». Тож хто і як може до нього доєднатися, про це поговоримо із заступницею директора Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв з студії Валентина Петрова. Вітаю вас, пані Валентино, і слава Україні!
Героям слава, доброго дня. Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні нам дуже приємно бути в вашій студії. Дякуємо за запрошення і хочемо сказати, що Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтв вперше оголосив про проведення такого конкурсу, це обласного конкурсу на відтворення старовинного локального рушника серед клубних закладів територіальних громад Хмельницької області «Рушникова спадщина Хмельниччини». Хто може взяти участь в цьому?
Давайте так, хто наштовх... що наштовхнуло вас на створення цього конкурсу? Тому що це вперше, це такий масштабний проєкт на території Хмельниччини. Де, з чого була ідея?
Дивіться, ми дуже часто є ініціаторами і проведення заходів, обласних заходів. Наші заходи проводяться в, як в Хмельницькому центрі, так і регіонально в територіальних громадах, в районних, трьох районах наших. І минулого року було, був у нас великий такий фестиваль, конкурс «Світ, свобода, воля і талант». І ці, цей фестиваль передбачав конкурс не лише відтворення на сцені номерів, але й і великі виставки. І саме ці виставки нас особисто, Центр культури, надихнули, і ми побачили, що в нас Хмельниччина віднайшла і багато презентувала старовинних рушників. І нам було цікаво, і ми почали задумуватися, дуже цікаві, дуже гарні старовинні рушники. Так, можливо, вони в якійсь мірі трішечки не так збережені, але вони дуже цінні, тому що відтворені ті малюнки, які зображені, та те, ті техніки, які, в яких вони виконані, є цінними і є дуже цікавими. Ми почали е, думати, потрібно якось їх узагальнити, зібрати і, е, і, і щось е, зорганізувати. І так, так виникла ідея проведення цього конкурсу. Цей конкурс проводиться, з сьом, оголошений був сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть проведені підсумки десятого листопада дві тисячі двадцять шостого року. Для чого це дано? Тобто конкурс передбачає, що громада, як аматори прості, так професійні майстри, вишивальниці, мають віднайти свій старовинний рушник, тобто і рушничок, який в них є старіший, подивитися, придивитися до нього, творити його, відшити його зараз новий екземпляр і подати нам в центр. Там вони ще паралельно заповняють нам інформацію, де вони знайшли, звідки це, чи є, чий це експонат, чи музейний, чи з особистої, сімейної якоїсь як реліквія.
Тобто вони, вони подають нам інформацію, а ми вже в свою чергу беремо ці рушники, відфотографовуємо і робимо поки що електронний каталог такий інформаційний. Він має бути сучасний, гарний, але саме основне це буде те, що Хмельниччина буде мати чудову збірку, де які будуть представлені старовинні рушники, як в старому вигляді, так який він нам до цього часу прийшов, так і в новому відтворенні.
Так, якщо, до прикладу, у мене умовно є рушник, і я не знаю, чи цінний він, чи він старовинний, чи ні, і так далі. Чи можна з вами консультуватися, чи варто його відтворювати, чи ні?
Звичайно, і ми дуже радимо усім, хто зацікавиться, по наш Хмельницький обласний центр культури і мистецтв має фахівців, і ми з радістю допоможемо вам, якщо ви вагаєтеся, у вас є один рушник, у вас є декілька рушників, і ви вагаєтеся, який краще відтворити, який наші фахівці підключаються і радяться, і вивчають ваші, по фотографії, просто скиньте нам фотографії і скажете, у нас є такий, такий, який ви би радили.
Угу.
І ми вам можемо в телефонному режимі проконсультувати і пояснити, чому саме цей ми би відтворили, порадити вам, а ви рішення приймаєте все-таки ви.
Чи у вас вже було якесь перше спілкування з майстринями або з громадами, чи зацікавились вони проєктом?
Так, в нас було, в нас ми є організаторами проведення обласних семінарів. Нещодавно у нас був обласний семінар керівників сільських клубних закладів. І ми мали там спілкування і саме про цей конкурс. Нас тішить, тому що ми побачили зворотній зв'язок, люди дуже зацікавилися. Працівники сільських клубних закладів, які були на семінарі, дуже захопилися, і вони сказали, що вони точно візьмуть участь. Це, а в нас було працівників, я не десь, по-моєму, тридцять сім чи тридцять шість людей. Тобто я впевнена, що там тридцять людей так точно візьмуть вже участь. А, але поряд з тим, ми ще плануємо проведення е, обласних нарад в Zoom, де будемо робити роз'яснювальну роботу, е, пояснювати, як ми це бачимо, які надавати консультації людям. Тобто ми популяризуємо і далі е, у нас дуже гарно налагоджена робота з нашими е, клубними закладами. Я впевнена в тому, що нам вдасться цей чудовий проєкт.
Тобто потрібне повне відтворення старовинного рушника, який він був історично, якоїсь там творчої інтеграції, фантазії тут не допускається.
Так, так. Бажано не допускати, тому що ми хочемо бачити відтворення, відтворення старовинного рушника, а, а там згодом, якщо вам ваше буде бажання, ви собі для себе можете його і дофантазувати, це вже і інша буде історія.
Угу.
Але тут ми говоримо про відтворення.
Ми часто дійсно говоримо і в цій студії, і в цілому про старовинні вишиванки, і в нашій студії неодноразово майстри приносили ці вишиванки, показували, показували відтворення.
Угу.
Про рушники ми говоримо менше, їх менше збереглося, чи, можливо, просто менше звертаємо на це уваги.
Напевне, менше звертаємо уваги, тому що насправді рушник супроводжував людину завжди і в кожному періоду життя. Ми з вами в побуті зараз в більшості привикли зустрічати рушник в весільних, весільній обрядовості, рушник в, на випускних заходах. Переважна більшість рушник у нас є в побуті, в наших оселях, який прикрашає. Але набагато більше насправді історично було рушників. Тобто і ось цей конкурс, повірте, він нам покаже, що є різні рушники, які символізують ті чи інші обряди. І вони є дуже цінними для нас. І я вам хочу сказати, що навіть зараз, якщо мені здається, що наші люди трішечки починають включатися і вивчати зміст. Якщо раніше нас не було так багато запитань, а зараз є часто люди перед одруженням питають, а який має бути рушник, а що він має символізувати. І це важливо, знаєте, що вони не просто купують рушник і е, ну, от купили, і там пройшли цей обряд і все, а що вони його е, вивчають і задумуються над тим, що він має символізувати. А насправді ж рушнику зашифровані оці символи, до чого вони закликають, що вони символізують. І є, але є люди, які впевнені і знають цю обрядовість. І ми їх залучаємо і всіляко пропагуємо це, і будемо далі це робити, бо це важливо.
Ось ці символи, вони відрізняються від громади до громади навіть на території Хмельниччини?
Звичайно, дуже відрізняється. Ми маємо розуміти, що кожна громада, вона межує і в зв'язку з своїм географічним розміщенням, в зв'язку з своїми сусідні, межуванням сусідніх регіонів своїх областей, вони відрізняються і вони досить, досить цікаві. Повірте, що я би дуже хотіла, що коли ми зробимо цей збірник, що ми з вами зустрілися і подивилися, порівняли, там будуть цікавинки, дуже, дуже гарні цікавинки. І наш подільський рушник, він є чудовий, кожна громада має можливість віднайти. І мало того, я вам хочу сказати, що в наших громадах є такі цікаві от, рушники. Я впевнена в тому, що це є оця глибина, яку зараз, до яких зараз люди тяготять часто. Не тільки працівники клубних закладів, а просто пересічне населення. Нам цікаво, бо ми українці, і ми це усвідомили чітко.
Ми розуміємо, що якщо це старовинний рушник, він може бути в різному стані, так?
Так.
Тобто він може бути збережений частково, так, або і так далі. Чи на це варто людям звертати увагу?
Не варто звертати уваги, ми розуміємо і маємо з вами, якщо його стан не може бути ідеальним, ну, якщо комусь здалося, ми тільки цьому радіємо. Але якщо навіть він не в ідеальному стані, це не відкидає його цінність. Нам цінний е, цей рушник, і тому не бійтеся показувати. Ми е, візьмемо не в ідеальному стані і відфотографуємо, і це все е, можна дуже гарно оформити і зробити. Я впевнена в тому, що нам вдасться. Тобто неважливо, і на це дуже важливо, дуже дякую вам за запитання, це дуже важливо, що він не має бути в ідеальному стані. Він є, в якому стані він є. І з ним потрібно дуже обережно бути, бо у нас зараз є багато різних засобів, які ми намагаємося ну, від, е, привести до ладу, і ми думаємо, але треба так е, застосовувати заходи, засоби різні ці е, миючі, щоб не пошкодити. Тобто краще, можливо, хай там буде якась плямка, але він збережеться малюнок, і е, це для нас важливо.
Угу. А такі застереження є в людей, що, можливо, він в мене вже не гарний і так далі, тому не хочу його показувати.
Є. Є. Навіть було, до мене підходили після семінару, підходила е, одна із працівниць і говорить, каже, от в мене є один рушник, він дуже е, гарний, вона мені показала фото. Е, і каже, але ви бачите, от він не ідеальний. Я кажу, це нормально, що він не ідеальний. Ми говоримо про те, що е, він в часі пролежав. Тобто цього не бійтеся, що він не ідеально зберігся. І це гаразд.
Конкурс дуже тривалий у часі, майже півтора роки, так, ви на нього виділили. Чому такий період часу?
Е, тому що для відтворення рушника потрібен час. А ми з вами розуміємо, що для людини потрібно, і він, от дивіться, перший етап, це потрібно цей рушник віднайти, обдумати, подумати концепцію, віднайти, зважити всі за і проти, взятися і починати відтворювати. Починати відтворювати і це вишивання займає час. І в людей зараз починається, якщо ми зараз з вами візьмемо там півроку, в людей городи, ми ж розуміємо, що люди мають, в людей основна діяльність, люди мають інші завдання. І наше завдання, щоб на, ми краще дамо більше часу, але щоб він був якісний продукт, щоб гарно був відтворений рушник, щоб він був цінний, щоб ми мали можливість його гарно сфотографувати, зробити сучасний, хороший збірник електронний, який буде, можливо, згодом віддрукується. І це для того є час. Саме найбільше часу ми дали, по суті, до десятого жовтня, от що я хотіла би, щоб наші громади почули, до десятого жовтня ми будемо приймати ці відтворені рушники. Тобто до десятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року.
Так, тобто, ну, ще багато часу насправді є для того.
Так, так.
Конкурс тільки стартував, тільки ви розіслали положення, чи якась перша реакція від громад була?
Була, була, вже виходили у нас на зв'язки, говорили, задавали питання, ми їм відповідали і говорили, і відчули, що потребу, що зараз буде у нас проведена після десятого числа, всі територіальні громади отримають листи, запрошення на Zoom зустріч онлайн, і будемо ще додатково проводити з фахівцем консультацію і про щодо цих рушників, проведення конкурсу.
Це конкурс таки, так? Тобто це не просто проєкт, це конкурс, де будуть визначені переможці ще, наскільки я розумію, так?
Так, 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 так.
Хто буде їх визначати?
Ми є організаторами, ми за собою вважаємо право, ми створимо професійне журі. В проф... до складу професійного журі йдуть майстри, тобто люди, які є фахівцями цієї справи, і саме вони будуть оцінювати і будуть...
Угу.
А наше головне завдання Е, ми намагаємося нагородити і відзначити максимум всіх. Наше завдання, щоб був якісний продукт. Тобто, якщо нам подадуть, приміром, сто рушників, і серед тих ста рушників буде, вони будуть якісні, будуть відповідати вимогам, які ми поставили, що це він буде старовинний, що він буде представляти ту чи іншу територію, все, то ми візьмемо всі сто, віддуть в електронний каталог. А головний подарунок, оцей буде наш потім підсумок, це цей електронний каталог, який узагальнить всю інформацію, який буде презентувати нашого рушника старовинного Хмельниччини.
Чи ви, до речі, досліджували, чи є щось схоже в інших регіонах України, чи там досліджують рушник?
Ви знаєте, я не зустрічала, насправді. Ну, не буду говорити, що не, не зустрічала. Е, були заходи, знаєте, у нас колись і в центрі була виставка просто рушників.
Угу.
Е, і це і інші, думаю, області від, е, роблять такі виставки. Але щоб саме з таким е, збірником, щоб таким, як ми зробили, що відтворення, є старий е, рушничок, який ми маємо, і є нове відтворення, то ми не зустрічали. Поки що.
Це дуже приємно, дуже приємно, що це з'являється на Хмельниччині саме.
Так. Так.
Е, насправді зараз вже можуть приступати учасники до відтворення, так? Тобто до десятого жовтня наступного року у них є ще час.
Звичайно, вони можуть зараз від, е, приступати, і наше завдання, ми би не хотіли, щоб вони відтягли до десятого жовтня, знаєте, бо нам теж потрібно його від, якісно в студії відфотографувати, е, зробити е, всі дизайнерські рішення самого цього каталогу.
Угу.
Тобто, ну, ви розумієте, що це теж нам потрібен час.
Угу.
Тоді ми будемо, от навіть при зустрічах ми просимо не відтягувати до десятого жовтня, а по максимально зробили там за рік і вже нам надсилайте, ми будемо працювати, будемо робити, у нас буде зворотній зв'язок обов'язково, бо крім того нам буде потрібно, ми ще хочемо дати коротеньку історію про майстра, який займався відтворенням, про те, чий цей рушничок був. Розумієте, тобто коротенька буде анотація, і це важливо, тому що, можливо, буде, буде потреба в якихось уточненнях, а воно буде потреба, і ми готові, і тому ми не акцентуємо, що саме десятого жовтня ви тільки можете приносити. Ви приносите їх, ви відтворили, принесли нам в центр, і ми їх взяли, і ми гарантуємо повернення двох рушників в гарному стані, гарантуємо їхнє повернення. Що важливо, знаєте, бо для людини кожного, бо є сімейна реліквія, коли людина зберігає його і не хоче, бо, знаєте, були такі, до речі, питання, що питають, а ви їх повернете?
Звичайно.
Звичайно, повернемо. Ми, наше завдання взяти на конкурс, провести підсумок по нагородження, буде, буде виставка, буде електронний каталог, і після, після нагородження ми повертаємо ваші два рушники вам.
Чи є якісь вимоги щодо розміру рушника? Не знаю. Чи вимога тільки в тому, що він має бути старовинний і відтворений?
Старовинний. І все, старовинний відтворений. Не, ми е, зумисно не робили це для того, щоб побачити, як, які ті рушники були от, е, в людей. Розумієте? Щоб не, не, не ставити їх в рамки якісь.
Угу.
А я впевнена в тому, що е, вже самі е, нам, для нас важливо, яким він був первозданний.
Техніки теж неважливі.
Теж неважливі. Звичайно, ми розуміємо, що техніка, ми там, ну, саме найпопулярніша у нас техніка хрестик, да?
Угу.
А ще є багато, окрім гладі, окрім інших технік, у нас є багато технік, і ми впевнені в тому, що вони будуть багато е, різних технік, і ми, навпаки, зацікавлені, щоб були різні техніки, щоб ми показали, що Хмельниччина була цікава і багатогранна.
А е, рушники теж вишивали різними техніками, так?
Так, так, так.
Не тільки вишивкою, не тільки хрестиком.
Так, не тільки хрестиком, цих технік є дуже багато, і я хотіла би от навіть, ну, сказати, що техніки абсолютно є різні, і вони вже зараз є трішки сучасні, але в старовинному рушнику ви не знайдете сучасне. Розумієте? От чому, чому ми не хочемо, щоб його модернізували, осучаснили, а щоб він був в первинній техніці виконаний.
Цікаво, чи майстрині володіють цією первинною технікою, та чи, можливо, вони будуть вчитися?
Володіють. Дивіться, вони володіють, тому що ми, Хмельницький обласний центр культури і мистецтв. Я хочу сказати, що в минулому році проводили, в цьому році ще не проводили, плануємо на осінь. І в позаминулих роках, я не пам'ятаю там точно, я вам скажу, що в середньому десь раз в рік ми не ті, навіть не одноденні, а дво-трьохденні проводимо майстер-класи по вивченню тих чи інших технік вишивальниць. До нас приходять люди, аматори, як наші працівники наших закладів культури, і так і просто пересічне населення приходило, і ми їх вчили відтворення цих технік. Тобто в нас є майстри професійні, знаєте, які вже, ну, на професійному рівні займаються.
Угу.
Зрозуміло, що вони володіють різними техніками, а є аматори. Я вам хочу сказати, що наші аматори зачасту є такі, які вже майже досягли професійного рівня, які не уступають професійним.
Угу.
І це, ну, ми пишаємося тим, тому що в нас наші виставки наповнені цікавими і гарними роботами.
Тут головне почати і не боятися, так? І не боятися, що щось піде не так.
Так. Так.
Насправді це історія про збереження, про збереження свого, тому що ви до етеру мені говорили, що ваша головна місія – це для того, аби ми зберегли ці орнаменти, ці візерунки, ці рушники для наступних поколінь.
Так, ви праві, саме найперше наше завдання зберегти. От чому ми, ми коли задумалися про цей конкурс, ми, наша мета була, від чого ми, ми рухалися? Від того, що ми хочемо зберегти і побачити, і зафіксувати, які ми зараз, ми вже так багато втратили, повірте, що ми втратили. І ми це розуміємо, а зараз наше завдання віднайти і зберегти. А ще більше ми маємо наше завдання передати нашому молодому поколінню. І тому ми часто проводимо майстер-класи для учнів шкіл тих чи інших, для творчих, учасників творчих колективів, тобто різних груп, які, яких ми самі віднаходимо, які до нас самі звертаються і просять нашої допомоги. Тобто ми готові, і я би хотіла, щоб нас в ефірі почули і Е, Шановні колеги, є Хмельницький обласний науково-методичний центр культури мистецтв. Незалежно, де ви працюєте, чи ви до освітянської галузі працюєте, чи ви в якійсь іншій галузі працюєте, чи ви в культурі працюєте. Ми відкриті, Центр культури відкритий для того, щоб проводити різноманітні майстер-класи по навчанню і проведенню майстер-класів не лише по вишиванню, а по всіх інших ми проводимо. Звертайтеся до нас, Володимирська сто три, і повірте, ми завжди раді, і ми дуже тішимося, коли ми маємо такий зворотній зв'язок, і до нас приходять і запрошують нас на проведення тих чи інших майстер-класів. Ми готові, ми відкриті і ми зацікавлені в тому. І е, повірте, в гуртках нашої, в наших закладах є гуртки вишивання, і діти такі речі вишивають, що це окрема історія.
Давайте тоді на завершення таку інструкцію складемо зараз для тих, хто зацікавився участі в конкурсі, що робити їм далі.
Е, ваше завдання, перший етап – віднайти старовинний рушник. Переконатися, впевнитися, що він дійсно він вартий, вартий того, щоб його відновлювати. Е, якщо потрібно, ми допомагаємо, консультуємо. Друге, ви маєте віднайти тканину і нитки, ознайомитися з технікою і починати роботу відтворити. Третє, поряд з тим, коли ви відтворюєте рушник, ви ще маєте відтворити його історію. Звідки цей рушник? Ми в листах вказали, і в нас на сайті, на сайті Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв є положення, де чітко вказані ці вимоги, і там є анкета невеличка, яку вам потрібно заповнити. Тобто, де знайшли цей рушник, хто автор відтворення, його історія, невеличку, коротеньку інформацію. Обов'язково залишайте свій контактний номер телефона. Якщо у вас є питання, там є електронна адреса, ви пишете, можете електронною адресою, там є контактні номери, мобільні телефони, можете дзвонити до нас і е, відтворюєте. Відтворили цей рушник, коли вже ви завершили. Тобто другий етап у нас відтворення рушника і заповнення цієї анкети, так умовно скажемо. Відтворили, переконалися, завершили цю роботу, доставили його нам в центр. Можна доставити як особисто, так і новою поштою, іншими засобами. Ви нам доставили, ми подивилися і працюємо далі. Ця робота за нами.
Насправді час дуже швидко пливе, тому я сподіваюся, що зовсім скоро ми вже будемо підводити і підсумки цього конкурсу. Ну а поки закликаємо дійсно усіх взяти участь, аби зберегти для наступних поколінь, можливо, рушник саме вашої родини і вашої сім'ї або вашого населеного пункту. Пані Валентино, ми вам дякуємо за те, що доєднались до нашого етеру. Заступниця директора Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Валентина Петрова була з нами у студії. Говорили про конкурс «Рушникова спадщина Хмельниччини».